Я Мороз Павло, боєць четвертої сотні полку Азов, позивний «Тічер». Ну, такий позивний в мене ще з курсу молодого бійця на базі АТЕК, ми його проходили в Києві. Там хлопці якось, ну, хтось прийшов вже з якимись позивними, які вони самі собі е, придумали, або які в них вже були до того. Комусь доводилося придумати. Я, ну, ніяк не міг собі вирішити. А хлопці знали, що в нас був один е, іноземець, і я з ним постійно спілкувався англійською. І вони знали, що оскільки я знаю англійську і мав бути викладачем, відповідно до своєї спеціальності, як вчився в університеті, то вони вирішили мене назвати тічером, як вже шкільного вчителя англійської. І вже тільки пізніше я дізнався, що це е, насправді також ім'я одного з головних героїв в, в фільмі е, «Около футбола». Але я його не дивився ні до того, ні до сьогодні, тому я не знаю, які були асоціації в того, хто мені його придумав. От. Ну, ось так і живу собі з цим позивним до сьогодні. В полк я потрапив, як і всі бійці, пройшов курс молодого бійця на АТЕКу протягом двох тижнів, туди ще він був два тижні. І приїхав сюди вже в зону АТО дев'ятнадцятого травня. Ось із з тієї пори я в четвертій сотні і досі. Раніше вона була вартовою чотою, зараз це четверта сотня. В полк вирішив піти, тому що, ну, зрозумів, що це просто обов'язок кожного чоловіка захищати е, свою землю, свою родину, взагалі все те, що емоційно, і взагалі е, брати участь у такому протистоянні, в якому вирішується доля його нації і е, його самого. Взагалі я також думаю, що війна, вона більше загартовує чоловіка, вона е, виробляє справжній чоловічий характер, вона любить, робить людину більш рішучою е, і дає їй більше змоги якось е, поводитися більш впевнено в інших ситуаціях, навіть не обов'язково пов'язаних з війною. Е, Також пам'ятаю, як я проходив цей курс молодого бійця. Е, Просто, бачите, я сам з міста Дніпродзержинськ Дніпропетровської області, і там залишились мої батьки, коли я поїхав на навчання до Київського університету Тараса Шевченка. Ну, в цивільному житті я був студентом і під час навчання вирішив піти в полк Азов. Звісно, сказати батькам я цього не міг, тому що, ну, зрозуміло, що вони просто приїхали і витягли мене звідти, чого б це їм не було варто. Тому довелося їм щось плести про те, що в мене якась там практика два тижні проходить, що я не можу спілкуватися мобільним телефоном, тому що вони були заборонені на курсом молодого бійця, що я не можу виходити на контакт, і взагалі, коли все закінчиться, то я їм віддзвоню. Але склалося не так, як гадалося, і десь за два дні вже до відправлення батьки таки дізналися про це, і мати швидким рейсом виїхала в Київ, знайшла мене прямо в тій лікарні, в якій ми проходили військово-лікарняну комісію, але Дякувати Богу, на той час вона вже сказала, мовляв, ну, що я вже тут пороблю? Якщо ти вирішив собі, то вирішив, я ж тут не буду тебе вертати вже зараз. Тому вона мене більше зрозуміла, але зараз, звісно, батьки все одно хвилюються. Але ось так я потрапив в полк, це пам'ятаю. За час своєї служби я був в Широкіному, так само брав участь у виїздах полку на блокпости, такі як, наприклад, у нас стоять на границі з Кримом в місті Чонгар і зараз теж. Тому, ну, маю хоч і невеличке, але щось кшталту бойового досвіду. Так само з побратимами виїжджали на, як оператор крупнокаліберного кулемету Д Ш К. Так само запам'яталося, як вперше відчули взагалі обстріл, побачили, як це не з екрану телевізору, а як це в реальному житті. Ну, і дійсно, різниця була дуже велика. Але сказати, щоб це викликало якісь там негативні емоції, якийсь був страх або навпаки радість, як буває в деяких людей, такого ну, не було, просто не, не відчули цього. Після повернення в цивільне життя планую, по-перше, продовжувати навчання за спеціальністю і, звісно, знайти собі гідну роботу, так, так само якось пов'язану з тим, що я філолог за фахом. Звісно, вибудувати якусь сім'ю собі, тому що наразі я поки що її не маю, але для розбудови країни це, звісно, необхідна річ. Тому планую працювати на благо країни.